Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, друзів, добра. До нас сьогодні завітала краплинка. А вона сумна йде, плаче бідна, слізки лє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали, і крапельки всі повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? А ще вона принесла нам історію і попросила їй допомогти. Чи згодні ви? Тоді слухайте. Жила була річка. Спочатку вона була маленьким веселим джерельцем, яке ховалося біля високих струнких смерек і білокорих беріз. Усі говорили, яка смачна, яка чиста вода у цього джерельця. Потім джерельце підросло і перетворилося на велику справжню річку. Вода в ній текла не так швидко, але була смачною і прозорою. Одного разу вона опинилася в місті. Люди запросили її залишитися в місті. Річка погодилася, але люди закували її в кам'яні береги. По ній почали ходити пароплави і човни. А потім вони збудували на березі річки завод, з труб якого в річку потекли брудні потоки. Потемнішала річка від смутку, стала брудною та каламутною. Занедужила і вирішила податися якнайдалі від людей. Побігла вона в край свого дитинства, а мешканці міста наступного дня побачили, що залишилися без річки. Заплакали люди, адже без води немає життя. Кому ще потрібна вода? Рослинам, птахам, тваринам, комахам. Так, воно потрібно всьому живому на землі. Зібралися жителі до міста, попросили в річки вибачення. Повернулася річка, а люди прибрали на її берегах сміття, очистили стоки заводів і навіть викликали вчених стежити за здоров'ям та самопочуттям річки. Ось таку історію розповіла мені Краплинка про річку, про свою домівку. Краплинка, діти обов'язково допоможуть знайти тобі домівку, але спочатку вони повинні навчитися цього. Спробуй чисту воду на смак. Чи має вода смак?
Вода не має смаку та запаху. Чи можна зробити її солоною або солодкою? Що стається з сіллю, якщо її помістить в склянку з водою? Сіль розчиниться, тому що вода розчиняє речовини. Якого кольору вода? В склянку з водою опусти ложку. Чи добре видно ложку? Чому? Тому що вода прозора. Перелій воду з глечику в склянку або бутилку. Чи змінить вода форму? Вода приймає форму посудини, в яку потрапляє. Вода текуча. А для чого саме нам, людям, потрібна вода? Розглянь малюнки та назви потреби людей в воді. Людям і тваринам потрібна прісна вода. Через неправильне використання і забруднення її стає все менше. Бережіть воду. Ми узнали багато цікавого про воду. Давайте знайдемо місця, де живуть краплинки. Це може бути труба, душ або хмарка. Тож, крапелька, у тебе багато будиночків. Вирішуй, у якому будинку залишишся сьогодні. Крапелька обирає акваріум і дякую вам за допомогу. Погляньте, діти, яка вона весела та щаслива, тому що знайшла новий будинок. Діти, визначте, будь ласка, де у вас вдома живуть крапельки. Розкажіть нам про це або намалюйте. До нових зустрічей! Діти, визначте, будь ласка, де у вас вдома живуть крапельки. Розкажіть нам про це або намалюйте. До нових зустрічей!